Всім привіт! Я нахожуся в місті Анкона, Італія, в самому центрі. Це площа, яка називається площа Риму. Такий фонтанчик. Зверху ангелочок з рибкою. А внизу ви бачите теж коні з крилами, риби. Рибки, не знаю, освітлення, чи ви можете побачити ці всі статуї рибок. Ще раз, зараз відійду кілька кроків, буквально, може, метрів 30, і покажу вам фонтан, якому вже не одне століття. Мені дуже подобається цей фонтан. Це один із символів міста Анкона. Ось ви можете бачити здалека цей фонтанчик. Вода не є питною. Цей фонтан називається фонтан 13 трубок. 13 століття. Я зараз покажу вам цю інформаційну дошку. Не знаю, чи ви зможете побачити в темноті. Тут на італійській і на англійській мові. 13 століття. Чекайте, зараз уточню, яке століття. Не можу знайти. Ні, брешу. Це 16 століття. В середині 16 століття був споруджений цей фонтан. Зверніть увагу на цю красу. 13 мордочок з трубками. 12 мордочок чорненькі. Кожна мордочка, вона не схожа на іншу. А одна всередині мордочка біла. Я не знаю, чому так скульптор, архітектор задумав. Зверніть увагу на архітектуру, дуже гарно. Мені так подобаються отакі, як вам сказати, я не можу підібрати слово.
Витвори мистецтва, це так тільки можна сказати, по-іншому я не можу сказати. Отакі витвори мистецтва, які на віки зроблені. І фонтан функціонує до цього часу, 16 століття, а ми вже в 21 столітті. Ну, 500 років в середньому, ну так же ж. Тут теж є якась, я не знаю, ємність збудована. Я не знаю, що це було раніше. Ну, тут теж була вода колись. Може, це були такі, як прачечні, колись ж руками стирали. Тому що я була в інших містах, і там в кожному містечку були такі прачечні. Да. І де в деяких ще вода тече, і де ще існують. Да, цікаво. Це зараз вже оця частина не працює. Ну, я думаю, що тут була прачка. Може, я помиляюся. Може, я помиляюся. Тихої всім ночі, всього доброго. Ставте лайки, підписуйтесь на мій YouTube канал, і буде вам щастя. Всього доброго. До побачення. Тихої ночі.